Це Тарас, інтернет-магазин МедБаза. На огляді крісло санітарне Tomtar Levina від бренду Dietz, Німеччина, модель 320-2. Розміри. Ширина сидіння 44 см, між підлокітниками 45, загальна ширина 56, від сидіння до підлоги 52 см, висота спинки 42, важить він 11 кг, витримане навантаження 120 кг, а глибина сидіння 42. Це вживане крісло. Можуть бути десь от такі там царапини, десь може бути десь брудне, але все справне, все їздить, всі колеса крутяться. Підніжки вони, звісно, що відкидаються, знімаються і регулюються по довжині. Ось тут, бачите, ці отвори треба відкрутити і вже тоді переставляємо. Далі сидіння. Є в нас ось така от кришечка. І тут ставиться вже саме відро. Вона така доволі м'яка, можна протерти, дезінфікувати. Підлокітники також м'які, вони відкидаються. Позаду ось такий має вигляд. Спинка, до речі, також така в міру м'яка, приємна на дотик. Позаду виймаємо ось це відеречко і є в нас ще кришка до цього всього. Задні колеса, вони блокуються. На передніх блокування немає. Одним словом, в дуже хорошому стані крісло. Ціна адекватна. Звертайтесь, інтернет-магазин МедБаза. Дякую за увагу.